Terima kasih telah <laughs> menonton! Бажаю вам гарних друзів та ангелів-охоронців. Допомагайте усім, хто на це заслуговує. Будьте щирими і добрими. Якщо пригоди приходять до вас, то хай тільки приємні. Не хворійте, а якщо захворіли, то швиденько лікуйтесь. Добрих друзів, великих і маленьких. Любові та щастя, веселих і теплих пригод.